СБУ затримала ексочільника ВЛК Чернігівщини і вилучила в нього майже 1 мільйон доларів. Правоохоронці задокументували злочин колишнього чиновника і затримали його у власному помешканні після одержання ним нового хабара. Під час обшуків у затриманого виявлено майже 1 мільйон доларів США та понад 22 тисячі євро. Крім того, вилучено також документацію на декілька квартир і земельних ділянок, повідомляють в СБУ. Служба безпеки ліквідувала в Чернігові масштабну схему ухилення від мобілізації та нелегального виїзду за кордон чоловіків призовного віку. В результаті комплексних заходів в обласному центрі затримано колишнього голову місцевої військово-лікарської комісії. За гроші експосадовець обіцяв військовозобов'язаним зняття з військового обліку на підставі фіктивних довідок щодо непридатності до служби за станом здоров'я. В подальшому ухилянти використовували ці документи для незаконного виїзду за межі України. Для реалізації оборудки фігурант діяв спільно з декількома діючими посадовцями обласних ВЛК та медичних установ, йдеться в повідомленні на сайті СБУ. Чоловіку повідомили про підозру за кількома статтями Кримінального кодексу України. Затриманий перебуває під вартою без права внесення застави. Триває розслідування для встановлення обставин злочину та притягнення до відповідальності всіх осіб, причетних до корупційної схеми, повідомляють у Службі безпеки. Зловмисникам загрожує до 10 років тюрми з конфіскацією майна.